Як працює будь-який тренд? Хтось після довгих років наполегливої праці або завдяки чистій випадковості випускає неймовірно успішний продукт, і після цього починається справжнісіньке цунамі проєктів, які будують за лекалами, якщо дозволите, першородного оригіналу. Ігрова індустрія не є винятком. Хтось просто надихається неймовірно успішною грою, успішно впроваджуючи частину її механіки, дизайнерських рішень уже в свої проєкти. Хтось просто починає безсовісно копіювати все, за що не подадуть до суду за порушення авторських прав. Проте такі ігри просто і зрозуміло називають клонами. Dark Souls популяризували жанр і слідом посипалися всілякі Mortal Shell, The Surge, Lies of P і Nioh. А скільки було клонів Grand Theft Auto, Watch Dogs, Sleeping Dogs, Mafia, чи потрібно говорити, скільки ігор з'явилося через Doom, Duke Nukem, Blood, Quake і багато-багато інших. Однак у всього є своя межа. Рано чи пізно геймери починають втомлюватися від ідей, які починають здаватися їм відверто застарілими, і тоді перед розробниками та всією індустрією загалом постає вкрай непросте питання: а що ж робити далі? Перший варіант – придумати свій власний жанр. Так клони джі ті ей переросли в повноцінні open world, як хоча б Watch Dogs чи Mafia, а клони Doom еволюціонували до недурственних зубодробильних шутерів від першої особи. Клони Соулса переросли в Elden Ring. Звичайно, жартую. Переросли вони у щось типу Lies of P чи Lords of the Fallen. Звісно, враховуючи перенасиченість сучасного ринку, винайти щось кардинально нове вкрай непросте завдання. Другий варіант – перевести увагу гравців на якийсь абсолютно новий тренд. Щоб навести приклад, знову повернемося в дев'яності. Епохою зародження нашого улюбленого хобі панували усім відомі два де-квести. Вони виходили десятками, і гравці щоразу занурювалися в чергову захопливу історію. А потім прийшов Джон Кармак, показав усім Doom, чий сюжет уміщався на туалетному папірці, але зате в ньому можна було стріляти по спрайтових монстрах у повноцінному три де-просторі. Квести, в яких головною екшн-сценою є комбінування в інвентарі гумової качечки з вішалкою, щоб відволікти сторожову собаку, чомусь почали потихеньку відмирати. Зміна трендів – це абсолютно нормальна частина нашого з вами улюбленого хобі. Ніхто не буде шокований тим, що якийсь жанр чи популярна гра виходить з моди. Але чомусь більшість із нас забуває, що монетизація та бізнес-модель, на основі якої створюються ті чи інші ігри, також є частиною трендів. Ми відверто дивуємося тому, що черговий спосіб залізти до гаманців гравців, який був ефективним упродовж кількох років, раптово і дуже різко, ну от взагалі зовсім без причини перестає приносити такі ж величезні гроші, як і кілька років тому. Серед гравців і, найімовірніше, частини розробників побутує хибна думка, що монетизація Ґрунтується на якихось непорушних економічних принципах, які просто зобов'язані залишатися стабільними і монолітними, як скеля. Це ж не геймдизайн, який є питанням виключно суб'єктивного смаку. Правда ж полягає в тому, що монетизація залежна від зміни трендів тією ж мірою, що й геймдизайн. Найкраще ця залежність помітна, коли чергова бізнес-модель починає відживати свої останні роки, і саме це зараз відбувається з лайф-сервісними дрочильнями, які знахабніли останнім часом настільки, що взагалі роблять з нас дебілів. Live-сервіс узагалі вкрай туманне поняття, тож зійдемося на такому визначенні. Це гра, створена з єдиною метою – змусити людей грати якомога довше в надії, що вони витрачатимуть гроші на мікротранзакції. Зазвичай це досягається за рахунок того, що гру роблять якомога більш типу захопливою. Важливо зазначити, що слово «захоплива» тут – це не те саме, що весела або навіть приємна. Захоплююча гра означає, що вона здатна постійно привертати нових користувачів і максимально утримувати увагу старих. Найчастіше live-сервіс являє собою мультиплеєрну сесіонку, в якій є кілька способів монетизації: батл-паси, магазин косметики, преміумна валюта і так далі, лут-шутери, екстракшн-шутери, королівські битви, шутани для кіберкотлетів і майже будь-які змагальні ігри. Live-сервіси відрізняються один від одного з погляду геймдизайну, але парадигма монетизації в них залишається відносно постійною. Лише за кілька років ігри з живим сервісом пройшли шлях від вершини світу, неймовірно успішної та обожнюваної гравцями і особливо гендиректорами великих компаній бізнес-моделі, що є гарантом постійної підтримки їхнього улюбленого проєкту, до словосполучення, яке сприймається як матюк чи образа. Якщо раніше геймери думали, що live-сервіс – це прозоріший і в теорії більш дружній до їхнього гаманця підхід до внутрішньоігрових покупок, то тепер статус live-сервісу радше є ганебним тавром. Хайп, викликаний стильними, багатообіцяючими трейлерами, які були показані на великому івенті, помітно знижується в той момент, коли гравці розуміють, що це чергова сервісна помийка чи якась дрочильня на вечорок. Наші з вами смаки, як гравців, різко змінилися, а видавці з розробниками просто фізично не можуть дозволити собі так різко змінити курс, тому що ця бізнес-модель тримає їх за яйця так міцно, що ті вже посиніли. Мабуть, найочевидніший приклад – це нещодавній Suicide Squad Kill the Justice League, який прийняли настільки прохолодно, що хтось уже напевно відраховує дні до того моменту, коли Warner Brothers оголосять про відключення серверів, бо фінансовим провалом вона вже стала. Так, у гри безліч проблем зі сценарної та геймплейної точок зору, про що ми розповіли у огляді, але однією з головних претензій до загону самогубців є те, що це live-сервіс. Якщо подумати, то причиною більшості проблем цієї гри якраз таки і є її сервісний характер, який своїм існуванням нав'язав низку дизайнерських і наративних рішень, які абсолютно не підходять для цієї гри.
Так, можливо, якби ця гра була виключно сюжетною, було б все набагато краще. Вийшла б ця гра на кілька років раніше, виправили б розробники всі геймплейні проблеми, було б менше репетативності. Можливо, повторюся, можливо, Suicide Squad став би успішним проектом, але в сучасних реаліях навіть за умови переписаного сценарію, який не будується на інфантильній марвелівській моралі та виправленого геймплею, від якого постійно хотілося позіхати, статус live-сервісу є для загону самовбивці цвяхами і труною, в яку їх забивають. Зараз гравці просто не хочуть приділяти час подібним проектам. Ми втомилися від бойових пропусків і сезонів, грінду і всього цього нескінченного сервісного непотребу. Ми відчуваємо огиду, як і Оля Юа, побачивши паки з преміумною валютою та косметичні предмети, які часом коштують як окремі інді-ігри. Я награв у Hunt Showdown три з половиною тисячі годин, і знаєте, я теж від нього втомився. Я втомився не тому, що провів у цій грі стільки часу, а потім розробники випльовують один івент за іншим майже без перерв, бойові пропуски, нові D L C у Стімі, нові скіни у внутрішньоігровому магазині. Контент, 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 більше контенту до трону контенту. Повторюся, ще два-три роки тому така бізнес-модель, мабуть, би проканала на ура, але зараз це просто катастрофа. Знаєте, і то не факт, що вона проканала. Реліз того ж загону самогубців відбувся посеред повсюдної втрати суспільного інтересу до живих сервісів і, як наслідок, способів монетизації, що лежать в його основі. Звісно, гравці з огидою дивитимуться на live-сервіс з паскудним геймплеєм і відверто образливим сюжетом. Хоча Бетмен все-таки живий, бо це, як і було сказано в огляді, був черговий фанфік, чи, дозвольте, мультиверс. Очевидно, що Kill the Justice League далеко не єдиний приклад такого провалу. Досить згадати Babylon's Fall, розроблений Platinum Games, чиї сервери були відключені менше ніж через рік після релізу, або іншу гру з марвелівською франшизою Marvel's Avengers. Не минуло й тижня після виходу проєкту, а його онлайн у Стімі впав до трьох-чотирьох осіб. LawBreakers, The Culling, Crossfire X, Evolve, Anthem. Приклади мертвих і закритих live-сервісів різного ступеня нішевості можна наводити нескінченно. Та що тут говорити, якщо Payday три була зроблена з закосом під сервіску вже майже мертва, коли друга частина все ще живіше живих. Знову таки, я не говорю, що цей прошарок ринку сервісок взагалі не потрібен гравцям. Це була б брехня. Просто розробникам потрібно відділити те, які ігри підходять під цей жанр, а які ні. Тобто всі розуміють, що є ігри, яким це необхідно, а є коли це прикручено, бо такі тренди і так захотілося керівникам. Навіть якщо закрити очі на те, що ринок перенасичений, видавці навіть в цьому випадку роблять дитячі помилки, прирівнюючи все, що вони випускають, до сервісок. За прикладами далеко ходити не треба. Не було сенсу робити live-сервіску в Gotham Knights, в якій сюжет не такий вже й поганий. Також цієї участі повинна була уникнути Marvel's Avengers, де ситуація майже аналогічна.
Впевнений, що про лут-шутер Outriders більшість з вас навіть не чули, але це приклад того, як робити не варто. Вони вклалися в рекламу цього лайфсервісного смітника, прикрутили туди усі типові для піджанру елементи і неймовірно прогадали з тим, що з точки зору геймплею гра неймовірно нудна, завдання одноманітні, сюжет – це якийсь прикол, тому що він передбачуваний настільки, наскільки це можливо. Взагалі не ясно, на що був розрахунок. Як лут-шутер це дуже погано, як сюжетна гра також. Хоча є й такі приклади, коли гра хоч і жанрово була підходящою, але вона з самого початку була сміттям. Я говорю ж, звичайно, про Skull and Bones. Той момент, коли нам продають гру, яка попала у виробниче пекло, змінювала жанри та концепти, а плутанина, яка міститься в фінальній формі, буквально відчувається у всьому. Вона нудна, світ пустий, геймдизайнерські рішення просто абсурдно погані, якість відсутня. У міру прокачування ситуація майже не поліпшується, бо тут грінд, на відміну від попередніх прикладів, просто не вартий витраченого часу. Це найнудніша сервіска за останній час. Ще поганий приклад сервіски, але непоганий приклад хорошої гри – це коопна Ghost Recon Breakpoint. Не дивлячись на затерту формулу пісочниці з відкритим світом від Ubisoft, це все ще хороший шутер з елементами хардкорного виживання. А от як live service це дуже сумнівна затія. Також не варто робити такі смітники, як Fallout сімдесят шість. Вона навіть зараз грається досить посередньо, хоча, здавалося б, скільки оновлень вийшло, але ні, я б не рекомендував витрачати на неї час. З іншої сторони, є яскраві приклади, коли live service грі просто необхідний. Мені зразу на думку спадає умовна Call of Duty, той випадок, коли сюжетка часто для галочки, особливо халтурною вона була минулоріч, але підтримка мультиплеєру і Warzone залишається дуже довгою і насиченою. Також, звичайно, було б нерозумно не згадати Fortnite, яка підтримується вже багато років, і івенти досягають світових масштабів, запрошуються зірки типу Леді Гаги і постійно змінюється карта. Непогано себе почуває і Battle Royale Apex Legends з його постійними оновленнями та івентами, не без проблем, але все ж таки. І на відміну від Breakpoint, The Division два досить таки класний сервісний лутшутер з унікальним поєднанням кооперативу та P V P. За цю ціну, що його продають зараз, по-моєму, це must have, плюс гра дуже класно виглядає, та й відкритий світ у ній досить живий, як на юбіків. Коротше, якщо хочете цікавий лут шутан у постапокаліптичному сеттингу з непоганим геймплеєм, де цікаво вибивати нові шмотки, то рекомендую спробувати при нагоді. У Destiny два справи йдуть не так добре, як хотілося б, але тим не менш свого часу Bungie взяли правильний курс, постійний мультиплеєрний досвід, який підтримувався постійними оновленнями, великими сюжетними розширеннями та Багатокористувацьким контентом. Гра все ще користується пристрасною та відданою спільнотою і є однією з найуспішніших ігор, коли-небудь створених. На жаль, зараз проект проживає не найкращий свій період. Те саме скажу і про Rocket League. Свого часу, ще тільки як вона вийшла як платна гра, я провів багато десятків годин через її затягуючий геймплей, але зараз, на мою думку, free-to-play модель її дещо придушила. Battlefield дві тисячі сорок два, яка вийшла просто в припаскудному стані, але розробники все-таки змогли витягнути її з болота і зробити непогану підтримку контентом. Так, це все ще не батла мрії, але зараз вона дуже непогано грається. Також класний приклад No Man's Sky, гра, яка була просто огидним шматком коду на виході, але за ці десять років, які пройшли після, вона отримала неймовірну кількість оновлень, які суттєво покращили гру, включаючи механіку будівництва баз, більше транспортних засобів і кораблів, спеціальний V R-режим і багатокористувацький режим на тридцять два гравці. І, як на мене, це чудо від Hello Games може порівнятися лише з Кіберпанком, який взагалі не був лайв-сервісом. No Man's Sky стала однією з найкращих космічних ігор, коли-небудь створених. Це одна з найбільших історій повернення в ігровій індустрії. Подібні справи були і у Sea of Thieves, але у один прекрасний момент вона перетворилася із гидкого каченяти у справжній якісний піратський сервіс, який просто в рази перепльовує недавню квадрупеле ігру від юбіків, яку вони охрестили як Skull and Bones. А є ще приклади, коли гра наче й непогана, але їй просто необхідний цікавий контент, а його немає і немає, і, на жаль, через такі довгі очікування гравці покидають проект. Ну і ще кілька ігор для прикладу, щоб не бути голослівним. Це Path of Exile. Як на мене, у неї досить крута підтримка протягом десяти років. Те ж саме змогли повторити і автори Warframe. Гра навіть зараз затягує своїми плавними рухами, приголомшливим шутінгом та захоплюючим космічним світом з цікавими пі ві і місіями, спокусливим набором крутої зброї та широкому вибору фреймів, які дійсно змінюють ігровий процес. Warframe була однією з перших ігор, яка правильно поєднала в собі лут-шутер та free-to-play модель. Її варто використовувати як приклад для будь-якого проекту, який захоче увірватися в жанр. Ніяких сюжетних проєктів, які переробили на сервісний лут-шутер, благаю, не робіть так. Але одним із найкращих прикладів успішних сервісок, на мою думку, є джі ті ей Online. І давайте відкинемо коментарі щодо балансу і донатної помийки, а також читерів. А на момент запуску можна було натиснути F. Зараз в ній величезне розмаїття оновлень, контенту, активностей і пограбувань, у яких можна повеселитися. Тому підтримка гри рокстарами протягом десятиріччя – моя повага. Але так, зараз донат і тонни грінду привабити гравців не зможуть. Вихід ар пі сервери.
Forza Horizon п'ять, так, можливо, мені вона трішки вже набридла, але я не можу не відмітити. Стабільний потік контенту, тачок, івентів, гонок, є гоночний battle royale, непогана підтримка ком'юніті і великі D L C типу Hot Wheels і ралійної пригоди. Так, мені не дуже подобається мексиканський сеттинг, але так, я люблю гонки, серію Horizon, і мені подобається підхід розробників до підтримки. Ну і наостанок, Helldivers два. Я не міг не згадати про цю демократичну гру. Це надзвичайно угарний і вибуховий кооперативний хорд-шутер з елементами екстракшену. Це проста з точки зору різних механік і геймплею гра, але вона вкрай ненапряжна. Тебе не душать гріндом, тебе не женуть, щоб ти качав батлпаси. Ви просто заходите в кооператив і випалюєте напалмом жуків і валите роботів. Я дуже сподіваюся, що гра отримає достойну підтримку і стане крутою сервіскою, бо як гра вона вже неймовірно балдіжна. Гляньте наш огляд, щоб не бути голослівним. Це були приклади хороших, поганих і непідходящих жанрово під сервіски ігор, з чого можна зробити ще й такі висновки, що навіть колись популярні та досить відомі ігри відчувають серйозні проблеми. Overwatch два активно кровоточить гравцями, які не дуже задоволені переходом на модель живого сервісу та величезними цінами на місцеві косметики. Зі свого боку, Destiny два, схоже, настільки сильно загрузла в проблемах, що Bungie може остаточно втратити будь-яку незалежність навіть у статусі дочірньої компанії Sony. Зрозумійте мене правильно, я не намагаюся тут розвести паніку, що, мовляв, ще два-три тижні і у лайв-сервісів скінчиться аудиторія. Зовсім ні. Є й проекти, які прекрасно себе почувають у сучасних непростих реаліях. За прикладом, далеко ходити не треба. Call of Duty, Fortnite, Valorant, хоч і забагована, але прекрасно себе почуваюча C S два, Dota два або Ліга і подібні до них продовжують залучати аудиторію і приносити дохід, тому живі сервіси все ще здатні якось залишатись на плаву, але навіть їм доводиться докладати колосальних зусиль, щоб утримувати увагу гравців на тлі вкрай перенасиченого ринку. Я вважаю, що однією з головних причин такого становища є бойові пропуски в будь-якому їхньому вигляді. Тут усе до банального просто. По-перше, зараз у більшості мультиплеєрних ігор є бойова перепустка, найчастіше з вельми надуманих причин. По-друге, кожен Battle Pass обмежений за часом, а в добі всього двадцять чотири години. Навіть якщо ви не працюєте і спите по чотири години, то все одно є певна кількість бойових перепусток, які ви встигнете повністю прокачати, поки вони не закінчаться і доведеться починати заново. Звичайно, можна просто купувати всі рівні бойової перепустки за реальні гроші, але в рамках цього міркування Такий варіант ми не розглядаємо, тому що так чинить лише мізерний відсоток гравців. Тож ви, хоч не хоч, обираєте, яким live-сервісам приділяти свій час, а яким ні, що впливає на всю бізнес-модель загалом. Крім того, не варто забувати про контентні оновлення, за які не потрібно платити, але на них все ще потрібно витрачати свій час. Часом вони виходять з такою частотою, що вхід у свої колись улюблені ігри раптово перетворюється на похід на другу роботу. Але навіть якщо ми приділяємо час одному-двом live-сервісам, ми не можемо відірватися від нього, тому що існує такий термін, як FOMO – Fear of Missing Out, або ж по-нашому страх пропустити щось важливе. Пропущені бонуси, сезонні події або довге проходження змушують мене продовжувати грати, навіть коли на годиннику п'ята година ранку, і я відчайдушно намагаюся закінчити срані дейліки, щоб лягти спати. Хто знає, коли в улюблену гачу повернеться такий бажаний персонаж. А що, якщо цей івент, у якому ще й про лор розповідають, більше ніколи не повториться? Може, це станеться через рік, а може й ніколи. Тож ось прямо потрібно, потрібно зробити все зараз, що також не зменшує втоми від live-сервісів. Крім того, видавці й розробники переконали себе в тому, що живий сервіс – це відповідь на дуже старе, але все ще актуальне питання: як отримати з ігор достатньо прибутку, щоб окупити зростаючі витрати. Це особливо актуально для проєктів, які засновані на дорогих ліцензіях. Це призвело до того, що моделі live-сервісу прикручують до ігор, де це просто не має сенсу. Найчастіше це роблять розробники, які хоча і є дуже досвідченими, кваліфікованими та талановитими професіоналами, але водночас абсолютно не мають досвіду в розробці та реалізації успішних ігор з живим сервісом. Suicide Squad знову стане для нас ідеальним прикладом. Досвідчена студія змушена відмовлятися від своїх сильних сторін, щоб насильно впихнути у свою гру якомога більше елементів і механік, властивих живим сервісам. Інакше кажучи, відправною точкою у створенні таких ігор є бажання створити live-сервіс, який буде приносити бабло, а все інше – геймдизайн, механіки і навіть розповідь будуються на основі цього бажання. У результаті, коли ця бізнес-модель остаточно перестане подобатися масовому споживачеві, від ігор, створених за такою схемою, залишаться жалюгідні засохлі трупики, негідні згадки. Хотілося б сподіватися, що низка гучних невдач і негативних відгуків змусила замислитися ті видавництва і студії, які останніми роками хочуть будь-що створити свою фабрику з викачування грошей з гравців. Принаймні те, що навіть Sony скасувала свій live-сервіс по Twisted Metal і у всесвіті The Last of Us, звучить як ознака поступового одужання індустрії. Ключове слово тут «звучить», тому що за численними інсайдами та чутками на поточний день у студіях, що належать Sony, перебуває десяток ігор із живим сервісом, і половина з них має вийти вже до дві тисячі двадцять шостого року, що в нинішньому кліматі звучить як ряд чергових гучних провалів.
Зрозумійте мене правильно, я не якийсь там високопоставлений якудзою фінансист в одній з найбільших транснаціональних конгломератів країни сонця, що сходить, але це зовсім не означає, що я за замовчуванням не правий. Можливо, Sony варто трохи пригальмувати, скасувати левову частку своїх live-проєктів і просто зберегти обличчя в майбутньому, а не стикатися з хвилею негативу через те, що черговий сервіс помер через місяць після релізу. І знаєте що? Так і сталося. Готуючи матеріал до цього відео, Sony скасувала половину своїх майбутніх live-сервісів, сильно скоротивши їхню кількість, що ще, як на мене, забагато, втім уже щось. Але після реструктуризації, закриття внутрішніх студій і звільнень, сподіваюсь, що вони передумають бомбити сервісками взагалі. Можливо, одна, дві, головне, якісні. Це було б нормально. Звісно, залишається питання буквально на сотні мільйонів доларів. Як фінансувати розробку наступних проєктів, якщо витрати на їхнє створення такі високі, що продажів ігор ціною в сімдесят баксів недостатньо, щоб навіть вийти в нуль? Раніше відповіддю якраз і були live-сервіси. Вони справжнісіньке боже диво, яке обіцяло індустрії, що бореться з витратами, що роздуваються, і втратою активних гравців, нескінченні гроші. Щоправда, як і у випадку з минулими рішеннями, від підписок на M M O R P G і D L C до F два P проєктів з акцентом на мікротранзакції, live-сервіси допомогли лише на час. Як на мене, не існує способу ефективно замкнути це коло. Ну немає, принаймні поки що, такої стратегії, яка б догодила всім. Гаманці гравців не гумові, і є гранична ціна, яку ми готові заплатити за гру, якою б гарною вона не була. Або ринок має зростати, або вартість розробки має скорочуватися, яка, за словами деяких розробників, росте. Хоча постійно дивлюсь на якість triple A ігор і тим більше на якість quadruple A проєктів і дуже в цьому сумніваюсь. Немає жодної бізнес-моделі, жодного чудодійного способу монетизації, який дозволив би обійти цю реальність. Тепер, коли хвиля live-сервісів стабільно починає відступати, індустрія повинна шукати новий тренд, на який вона може переключитися. А поки пошук триває, залишу вас із сухим фактом, який остаточно дасть зрозуміти, наскільки ринок живих сервісів перенасичений. За даними інвестиційної компанії Griffin Gaming Partners, на момент лютого дві тисячі двадцять четвертого року над створенням ігор, заснованих на такій бізнес-моделі, працює п'ятсот тридцять сім студій найрізноманітнішого калібру. шістдесят шість відсотків з них вважають, що live-сервіс життєво необхідний, щоб гра досягла успіху. І, м'яко кажучи, якщо вони думають про сервіски в їхньому класичному розумінні, а не як про підтримку гри рівня Cyberpunk чи No Man's Sky, то у мене для них не дуже втішні прогнози, особливо на фоні звільнень у великих компаніях і постійному закритті студій. Якщо вони зліплять щось типу Suicide Squad або гірше того Skull and Bones, то їх Точно чекає, якщо не ряд звільнень, то закриття. Класну, якісну сервісну гру зробити не так-то просто. Можете передивитися розділ цього відосу з прикладами. Тому моя заключна думка в тому, що треба, по-перше, знати міру в сервісках і не вкладати дурні гроші у завідомо провали. По-друге, орієнтуватися і на якісні сюжетні проекти або на, скажімо так, на ігри з неагресивною сервісною моделлю. Бо зараз лише за кілька місяців вийшла ціла лінійка подібних ігор: Diabloid Last Epoch, Виживач Enshrouded і демократична Helldivers два. Але, звичайно ж, ринок сам в підсумку і вирішить, і точно не на користь сервісних смітників. Можете написати, що думаєте про це все. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.